Татко, ти так піклуєшся про мене.
Хто б міг подумати, що поліс, який я оформлю для своєї дочки, допоможе при форс-мажорній ситуації. Коли народилася Емочка, ми з дружиною разом відкрили для неї накопичувальну програму до двадцятиріччя з метою накопичити хорошу суму грошей для її старту в житті. За ці кошти вона могла би навчатися за кордоном чи купити власну квартиру. Тобто дитина сама в двадцять років вирішить, що з ними зробити. Але ця програма включає не тільки накопичення, а ще й страхування життя і здоров'я. В серпні двадцять четвертого року, на жаль, Емочка захворіла, піднялася температура. Ми спочатку думали, що це проста застуда, але аналізи були не зовсім втішними. Як виявилось пізніше, це був пієлонефрит, запалення нирок, госпіталізація, відповідно, крапельниці і тривалий час реабілітації. На лікування ми витратили близько двох з половиною тисяч гривень. Коли отримали виписку з лікарні, я заповнив заяву на страхове відшкодування і відправив документи в компанію MetLife. Близько через тиждень компанія MetLife відреагувала і перерахувала страхову суму в розмірі сім тисяч сто тридцять гривень. Тобто страхова виплата перевищила витрати на лікування. Що покрило саме лікування, частину коштів ми з дочкою відклали на її продовження накопичувальної програми, тобто для наступних платежів. Частину коштів перевели на З С У і за частину коштів купили приємності для донечки. Ця ситуація вкотре показала мені, як важливо мати фінансову безпеку, адже ми ніколи не розраховуємо, що з нами чи з нашими близькими і рідними щось може трапитись. І в такі моменти ми завжди залишаємося наодинці з проблемами. І дуже важливо, що в такому випадку страхова компанія виконала свої зобов'язання і підтримала нас фінансово. Хочеш дізнатися, як я можу допомогти захистити твоїх близьких?
Напиши мені слово «щит» у коментарях, приватних повідомленнях, і ми разом зробимо для життя і здоров'я.
Напиши мені слово «щит» у коментарях чи у приватних повідомленнях, і ми разом оформимо поліс убезпечення життя і здоров'я для тебе.
<laughs>